Всім привіт! З вами Ясна. Показую вам нову свічку-сукню до свята осіннього рівнодення, свята врожаю. Буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях, чи подобається вам ця свічка та як би ви її назвали. Сучасна свічкова галузь прямує до автоматизації та стандартизації, як і більшість народних промислів та ремесел. Все більше майстрів використовують готові форми для виготовлення свічок, різні домішки, більш зручні матеріали. І сам процес виробництва він не є цінним і навпаки всі намагаються зробити його якомога легшим, якомога швидшим. І на своєму каналі я хочу вам показати, що процес може бути також цінним, він може приносити насолоду і без усяких форм ви можете створювати дуже цікаві, дуже креативні свічки, тому що з натурального воску можна ліпити як з пластиліну, і саме цей процес і є основою створення свічки. І варто зауважити також, що в процесі ліплення ви взаємодієте із натуральним бджолиним воском, який є живим матеріалом, і ви задіюєте дрібну моторику, розминаєте пальці буквально, і це покращує кровообіг, це дуже впливає загалом на самопочуття. Тому створення таких свічок можна сміливо називати арт-терапією. Ну, і крім усього іншого, ви задієте свою креативність, так, створюєте якийсь новий дизайн, загалом новий продукт, який можна ще й використовувати як свічку.